Аудіодиктант «Пригода в лісі». Шостий клас. Нова українська школа. Прослухайте, будь ласка, весь диктант. Пригода в лісі. Чудовий ранок взимку. По обидва боки дороги розстелилось білосніжне поле. Твердий ясно-синій сніг грав на сонці самоцвітами. Насунули снігові хмари і оповили небо. Сонце сховалось за хмари. Посипав безшелесно сніжок. Василько вйокнув на коні, і вони побігли підтюпцем. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Мокрий сніг бив в обличчя, заліплював очі, залазив за комір. Коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститися від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Старі трухляві копили зламались. Запобігти лихові не можна було. Послухайте перше речення. Чудовий ранок взимку. Записуємо з абзацу. Чудовий ранок взимку. Перевіряємо речення. Чудовий ранок взимку. Наступне речення. По обидва боки дороги розстелилося білосніжне поле. Записуємо. По обидва боки дороги розстелилось білосніжне поле. Перевіряємо речення. По обидва боки дороги розстелилось білосніжне поле. Наступне речення. Твердий, ясно-синій сніг грав на сонці самоцвітами. Твердий, ясно-синій сніг грав на сонці самоцвітами. Перевіряємо речення. Твердий ясно-синій сніг грав на сонці самоцвітами. Наступне речення. Насунули снігові хмари і оповили небо. Насунули снігові хмари і оповили небо. Перевіряємо речення. Насунули снігові хмари і оповили небо. Наступне речення. Сонце сховалось за хмари. Записуємо речення. Сонце сховалось за хмари. Перевіряємо речення. Сонце сховалось за хмари. Наступне речення. Посипав безшелесно сніжок. Записуємо. Посипав безшелесно сніжок. Перевіряємо речення. Посипав безшелесно сніжок. Прослухайте наступне речення. Василько вйокнув на коні, і вони побігли підтюпцем. Записуємо речення з абзацу. Василько вйокнув на коні, і вони побігли підтюпцем. Перевіряємо речення. Василько вйокнув на коні, і вони побігли підтюпцем. Наступне речення. До лісу якраз половина дороги. Записуємо. До лісу якраз половина дороги. Перевіряємо речення. До лісу якраз половина дороги. Наступне речення. Ще півгодини треба було їхати лісом. Записуємо. Ще півгодини треба було їхати лісом. Перевіряємо речення. Ще півгодини треба було їхати лісом. Наступне речення. Василько в'їхав у ліс. Записуємо з абзацу. Василько в'їхав у ліс. Перевіряємо речення. Василько в'їхав у ліс. Наступне речення. Мокрий сніг бив в обличчя, заліплював очі, залазив за комір. Записуємо. Мокрий сніг бив в обличчя, заліплював очі, залазив за комір. Перевіряємо. Мокрий сніг бив в обличчя, заліплював очі, залазив за комір. Наступне речення. Коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Записуємо. Коні зовсім побіліли, обліплені снігом.
Перевіряємо речення. Коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Наступне речення. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку й схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Записуємо речення. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку й схилив голову, щоб хоч трохи захиститись од холодного вітру та снігу. Перевіряємо уважно речення. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку й схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Наступне речення. Він і не постеріг, що коні завернули з дороги і побігли праворуч. Записуємо. Він і не постеріг, що коні завернули з дороги і побігли праворуч. Перевіряємо речення. Він і не постеріг, що коні завернули з дороги і побігли праворуч. Наступне речення. Старі трухляві копили зламались. Записуємо з абзацу. Старі трухляві копили зламались. Перевіряємо речення. Трухляві копили зламались. Наступне речення. Запобігти лихові не можна було. Записуємо з абзацу. Запобігти лихові не можна було. Перевіряємо речення. Запобігти лихові не можна було. Перевіряємо весь диктант. Пригода в лісі. Чудовий ранок взимку. По обидва боки дороги розстелилось білосніжне поле. Твердий ясно-синій сніг грав на сонці самоцвітами. Насунули снігові хмари і оповили небо. Сонце сховалось за хмари. Посипав безшелесно сніжок. Василько вйокнув на коні, і вони побігли підтюпцем. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс.
Мокрий сніг бив в обличчя, заліплював очі, залазив за комір. Коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку й схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні завернули з дороги і побігли праворуч. Старі трюхляві копили зламались. Запобігти лихові не можна було.